Вітаю! Мене звуть Іван Гомза, і сьогодні спільно з Українською школою політичних студій ми з вами поговоримо про владу Деймоса. А саме про те, що таке інструменталізація насилля і як вона пов'язана з веденням війни і тероризмом. Отож, поїхали. У вересні дві тисячі двадцять третього року, виступаючи на Генеральній асамблеї ООН, президент України зазначив: Росія найбільше заслуговувала на ядерне роззброєння в дев'яностих роках, і вона заслуговує на це зараз, тому що терористи не повинні володіти ядерною зброєю. А згодом він додав, що раніше масові викрадення і депортації не ставали частиною державної політики до сьогодні. З точки зору політичної науки, у цьому своєму виступі президент помилився двічі. Лише між дві тисячі п'ятим і двадцять другим роками, за підрахунками ЮНІСЕФ, під час збройних конфліктів було викрадено тридцять дві тисячі дітлахів. Звісно, більшу частину цих злочинів чинили збройні угрупування, які ведуть протистояння проти уряду, але протягом історії держави ніколи не цуралися викрадати дітей своїх ворогів. Так, попри поширене помилкове переконання, начебто раби не могли служити в римській армії, імператори мали бойові підрозділи, укомплектовані полоненими з варварських племен, наприклад, Корпоріс Костоді Германії. А окремий контингент так званих табірних рабів доглядав коней, обози і надавав послуги легіонерам. Система девширме в Османській імперії, мамлюків в середньовічному Єгипті, гулямів в Аббасидському халіфаті також ґрунтувались на принципі «вкради дітей твого ворога і виховай їх воїнами». Навіть у новий час уряд Нікарагуа провадив політику силового забирання дітей від батьків тих етнічних груп, які підтримували підпільну армію сандиністів. Отож, ми можемо сказати, що Російська імперія, Російська Федерація вдавалася до практик, відомих здавна. Але сьогодні я пропоную розглянути другу помилку у виступі Володимира Зеленського, яка пов'язана з тим, що коли він кваліфікував дію Російської Федерації як терористичну, він риторики заряди використав поняття, яке має чіткі негативні конотації до невідповідного випадку. І я спробую пояснити, чому це важливо. Для цього ми докладніше з вами розглянемо явище політичного насилля і почнемо із кількох історичних замальовок. Отож, у вісімдесятих роках до нашої ери республіканський Рим спустошила громадянська війна між двома політичними партіями – оптиматами і популярами. Кожен з них керував амбіційний ватажок. Луцій Корнелій Сула очолював оптиматів, Гай Марій очолював популярів. У листопаді вісімдесят другого року, коли Сула захопив Рим, то через підконтрольний сенат він прийняв, прийняв закон Валерія Флакка, за допомогою якого міг стручувати, страчувати без суда і слідства будь-яку людину. Сула вивішував спеціальні списки проскрипції, де оголошував імена своїх майбутніх жертв.
Більше того, оскільки прихильників Сули, е, Марія було найбільше у таких містах, як Інтраміній чи Флоренція, він, Сула, руйнував їх, а землі, де вони стояли, віддавав своїм відданим солдатам. Найстрашнішим епізодом стала масова страта дванадцяти тисяч жителів Пренесте, всього міського населення. У вересні тисяча шістдесят шостого року Вільгельм, герцог Нормандії, перетнув зі своїм військом Ла-Манш, аби кинути виклик Гарольду Годвінсону, котрого взимку обрали королем Англії. Вільгельм був не просто завойовником, він мав підстави претендувати на англійський престол, адже його назвав своїм наступником король Едуард Сповідник. Коли Едуард помер, Гарольд Годвінсон, скориставшись тим, що він, на відміну від Вільгельма, був в Англії, отримав згоду Державної ради і зайняв престол. Вільгельм вирішив битися за свій спадок. Отож, висадившись біля міста Гастінгс, він і його війська одразу почали плюндрувати. Вони нищили поля, палили села, вбивали людей, і ці дії були чітко прорахованими. Тому що Вільям намагався спровокувати суперника на вирішальну битву. Адже він був на чужій землі, у нього не було багато припасів, він не міг перевозити резерви з Нормандії, і тому, якби Гарольд вирішив висиджуватися в замку, то пошесті, зима і невеликі сутички потроху б знекромили армію Вільгельма. Третій приклад. четвертого червня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Філіп Шайдеман, перший канцлер Ваймарської Німеччини, прогулювався по вулиці зі своєю дочкою. Йому назустріч йшли двоє молодих людей. І коли вони наблизилися, один з юнаків раптово вихопив з кишені гумову трубку і випорснув в обличчя політику струмінь синільної кислоти. Канцлера врятували дві обставини. По-перше, він носив пишну бороду, і вона не дозволила отруті втрапити на губи Шайдемана. А по-друге, як згодом встановила судмедекспертиза, синільна кислота занадто довго пролежала у тій трубці і втратила свою летальну силу. Отож, німецький соціал-демократ вижив, але далі гуляв тільки з револьвером. І зрештою, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році кашмірські пандити, це громада, яка проживає в штаті Кашмір, опинилася у рукотворному пеклі. Повстанська організація Хізб аль-Муджахіддін, партія священних воїнів, яка добивається приєднання Кашміру до Пакистану, вирішила, що на доваді, на заваді до цієї мети стоїть шістсот тисяч пандитів, тобто індуїстська меншина, яка живе у цьому переважно мусульманському регіоні. І для того, щоб виселити їх, основним аргументом став страх. Озброєні бойовики приїжджали в поселення і визначали всіх пандитів. Вони заганяли їх на центр села, вони били полонених кийками, вони привселюдно гвалтували жінок, вони ампутували жертвам кінцівки, вони виривали очі і піддавали їх іншим тортурам, а потім тіла закотованих лишали посеред майдану і забороняли під страхом смерті ховати їх. Досить графічних описів. Давайте концептуалізуємо. Що спільного між цими чотирма випадками?
Кожен уособлює інструменталізацію організованого політично вмотивованого насилля. Це означає, що, по-перше, нанесення фізичної сходи, шкоди здійснювалося з певною метою, тобто воно було інтенціональним. По-друге, об'єкти здійснення шкоди обиралися з огляду на певні політичні ознаки чи під впливом політичних розрахунків. Наприклад, жертвами тортур у Кашмірі були представники етнорелігійної спільноти, чиї політичні інтереси протирічили інтересам партії священних воїнів. Або напад на Шайдемана було здійснено внаслідок його політичної посади. Або Вільгельм плюндрував околиці Гастінгса, аби спровокувати свого політичного конкурента на певні дії. Ну а Сула він хотів зламати кістяк політичної опозиції. І не менш важливою є третя риса, а саме організований характер насилля. Тому що легіонери Сули і бойовики у Кашмирі, вони чинили насилля не в запаті, не в, за, в запалі бою. Вони робили це не спонтанно, і це були не окремі індивіди, які діяли з власної ініціативи. Конкретні загони отримали відповідний наказ керівництва, тобто вони були інструментом здійснення насилля, рішення про використання якого було прийнято в межах певних організацій. Організоване політично мотивоване насилля має безліч форм, а однією, головною з них, виступає війна, тобто протистояння між політично впорядкованими спільнотами. Зверніть увагу, я навіть не кажу державами, тому що, як показали археологи і історичні дослідження, попри твердження певних антропологів, начебто формування держав призвело до появи воєн, до воєн вдавалися і до державні спільноти, як, наприклад, племена. Коли я говорю політично впорядкована спільнота, я маю на увазі таку соціальну групу, чиї члени використовують певні політичні принципи, тобто творення норм і правил для регулювання проблем колективної взаємодії. У політичній науці ми маємо спеціальне поняття – політія для опису усіх форм політичної організації, тобто будь-якої інституційно організованої групи людей, таких як рід, община, племінний союз чи держава. Отож, політії час від часу вдаються до війни, тобто інструменталізують політичне насилля одна проти одної. Але кількість ресурсів, тобто людей, зброї, відданості вояків на полі бою, яке може мобілізувати примітивна політія на кшталт племені, і сучасна держава дуже різні. Лише держава має достатній інституційний апарат, аби збирати інформацію про сотні тисяч своїх громадян і їхні спроможності, планувати складні економічні і наукові процеси, які є необхідними для сучасної війни, вкладати гроші у жадану індоктринацію або створити складні графіки мобілізації і транспортування людей на поле бою. Можна, звісно, казати, що численні племена, як, наприклад, північноамериканські Лакота, вибудовували відданість своїй політії і були ладні за неї вмерти. Але той факт, що індустріальна міць і сучасна війна Сполучених Штатів в дев'ятнадцятому сторіччі зламала спротив Лакота, чітко свідчить: держава є найбільш ефективною формою мобілізації ресурсів, яке винайшло людство. Це не скасовує того факту, що в сучасному світі інші політично організовані групи – повстанці, інсургенти чи ополчення – можуть намагатися використати насилля проти інших груп із бажаною метою. Тобто, не маючи інституту держави в своєму підпорядкуванні, вони вдаються до того, що інші політії робили десятки тисяч років нашої еволюційної історії. Те, що вони роблять, ми називаємо політичним екстремізмом.
У випадках, які ми сьогодні розглядали, Сула і Вільгельм використовували для організації політичного насилля апарат держави, тобто чиновників, армію і інші державні структури. Натомість за нападом на Шайдемана стояла організація «Консул», яка, за спогадами одного з її бойовиків, Ернста фон Золомона, хотіла дестабілізувати соціально-політичну ситуацію у Ваймарській Німеччині. Етнічну чистку в Кашемірі влаштувала партія священних воїнів, також недержавна організація. І ми знайдемо з вами керування і планування політично вмотивованим насиллям за допомогою недержавних організацій і у випадку селянського повстання, наприклад, Коліївщини, і у випадку погрому, як це було під час Лімерицького погрому в Ірландії, і у випадку інсургенції, яка відбувалася між сорок восьмим і шістдесятим роками двадцятого сторіччя в Малайзії, і міжконфесійного конфлікту, як, наприклад, різанини мусульман на Молукських островах, яку в дев'яносто дев'ятому році влаштували тамтешні християни. Так само це стосується герильї, як ту, що влаштував Че Гевара в Болівії, чи громадянської війни. Це все окремі типи політичного екстремізму. Ще раз наголошу, політично вмотивованої, організованої інструменталізації насилля не державними акторами. Якщо ви уважно слідкували за цим переліком, ви помітили, що я не назвав тероризм. Це, звісно, не неуважність з мого боку, а свідомий крок. Тому що тероризм – це не тип, а стратегія політичного екстремізму. І для того, щоб зрозуміти, що я маю на увазі, розглянемо ще раз наші чотири кейси. Два з них, Сула і Вільгельм, представляють форму інструменталізації насилля з залученням апарату держави, тобто вони екстремізмом не є. Два інших, Шайдеман і Різанина в Кашмірі, це такий політичний екстремізм. Але всі вони мають дві важливих спільних риси. По-перше, об'єктом виступає, об'єктом насилля виступає цивільне населення. Тобто і Сули, і Вільгельм, і партія священних воїнів цілеспрямовано вбивали звичайних мешканців Пренести, Гастінгса і е, Серінгхару, які стали жертвами не тому, що своїми діями чи поведінкою вони викликали насилля, а лише через свій цивільний статус. Ми іноді говоримо не просто про цивільних, а про некомбатантів. І я час від часу вживатиму це поняття. По-друге, жертви є анонімними. Тобто в очах організаторів будь-який мешканець Пренести, селянин з-під Гастінгсу чи пандит з Кашеміру був прийнятний за ціль. Отож, ми спостерігаємо стратегічно організовану інструменталізацію насилля проти анонімізованих некомбатантів. І до цього можуть вдаватися і держави, і недержавні актори. Стосовно першого випадку, прямо зазначимо, що хоча і заборонена міжнародним правом сьогодні, насправді це дуже давня стратегія ведення війни. Пригадайте, греки спалили Трою. Тамерлан взяв штурмом Делі, вирізав сто тисяч полонених і навалив з їхніх відрубаних вух і носів два величезних пагорби. У березні сорок п'ятого року військово-повітряні сили США скинули один а, мільйон тонн запалювальних бомб на Токіо, в результаті чого загинуло сто тисяч мешканців. Причому багато людей заживо зварилися в токійських каналах, тому що вони стрибали в них, шукаючи порятунку від вогню, не усвідомлюючи, що вода в них закипіла. Отож, протягом історії максимізація втрат серед некомбатантів була прийнятною частиною ведення війни.
Як сказав під час громадянської війни у Сполучених Штатах генерал армії Півночі Вільям Шерман, війна – це пекло, і віддав наказ спалити перлину Півдня, місто Атланту. Своїми словами, Шерман виправдовував стратегію так званої тотальної війни. Війни, яка не розрізняє солдат і цивільних, комбатантів і некомбатантів. Війни, яку людство вело всю свою історію з невеликою перервою у Європі на вісімнадцяте сторіччя, і яку сьогодні намагаються заборонити. Чому інструменталізація насилля проти некомбатантів є настільки всеприсутньою? Знаменитий теоретик Карл фон Клаузевіц писав, що війна – це продовження політики іншими методами. Він на увазі, що кожна війна є явищем політичним, тобто її витоки і її наслідки треба розглядати як наслідки, як вислід політичних процесів, а не просто як зіткнення суперників на бойовищі. Відповідно, і насилля проти некомбатантів – це перш за все стратегія політичного протистояння. Сула знищив Пренесте і Вільгельм сплюндрував Гастінгс для того, аби змінити політичну лояльність населення. Тобто змусити прихильників Марія і Гарольда відмовитись від своїх поглядів і перестати надавати їм підтримку. З цією ж метою Шерман спалив Атланту, аби переконати мешканців Півдня, що конфедерація – це нежиттєздатний політичний проєкт. Тому то мешканців Токіо заживо зварили в каналах, аби вони перестали підтримувати уряд імператора Хірохіто і партію війни. Отож, я маю на увазі, що політичне насилля проти некомбатантів – це стратегія примусити їх змінити або принаймні замаскувати свої політичні переконання. Ця ж мотивація притаманна і недержавним акторам, які вибухами в людних місцях, захопленням літаків, стріляниною в кафе і іншими способами здійснення насилля проти анонімізованих цивільних намагаються змінити політичні преференції всього населення. Для того, щоб, наприклад, змусити його е- тиснути на уряд, і уряд перестане підтримувати певну колонію або змінити релігійні норми існування цього суспільства. Отож, вони вдаються до стратегії тероризму, політично вмотивованої, організованої інструменталізації насилля проти анонімізованих некомбатантів недержавними акторами. Зрозуміти, що важливо, і під час екстремізму, і під час війни у акторів завжди є можливість обирати стратегію. Головнокомандувач армії може спробувати мінімізувати втрати серед некомбатантів, розповсюджуючи інформацію про те, що певне місто стане об'єктом артилерійського удару. Або офіцер певної роти може зробити додаткові кроки, аби переконатися, що там, де буде діяти його загін, не буде цивільних жертв. Але, з іншого боку, можуть бути свідомі кроки, свідома стратегія для того, щоб кількість цивільних жертв зростала. Це саме стосується не лише головнокомандувача армії, яка працює на державу, але і у випадку, якщо діє якась екстремістська організація. Коли вона свідомо обмежує кількість жертв серед цивільного населення або спрямовує своє, свою діяльність на суперника, представлену державу, вона практикує політичний екстремізм, але не тероризм. Але завжди, коли жертвами стають свідомо обрані, анонімізовані некомбатанти, перед нами є приклад стратегії тероризму.
Порівняно з державами, недержавні актори мають менші ресурси і менші можливості для мобілізації. Тому тероризм за замовчуванням – це стратегія слабшої сторони. Як колись сказав Брюс Хоффман, бомба у смітнику – це аналог авіаудару для тих, хто не може собі дозволити авіацію. Але є істотна відмінність. Війни ведуться для того, щоб паралізувати або знищити армію суперника, тому що це найефективніший і найдоступніший інструмент стратегічного насильства. Коли армії немає, держава стає фактично беззахисною перед тиском суперника, і вона змушена поступитися і прийняти вимоги іншої сторони. Саме тому російський стратегічний план на перші години війни полягав у тому, щоб організувати бліцкриг, пошматувати і зруйнувати найбільш боєздатні українські війська і нав'язати бажане для Росії мирне врегулювання війни. Водночас тероризм рідко має за ціль армію суперника через дисбаланс ресурсів, про який говорили раніше. Тому він орієнтується на некомбатантів і наносить удари нишком по найменш захищених об'єктах, по цілях, які не беруть участі е, прямої у веденні війни. Насправді терористи мають на меті змусити уряд суперника до бажаного курсу шляхом чистого руйнування, кровопролиття, шоку і страждань. І у політичній науці це називається витратним сигналюванням. Тобто ситуацію, коли, ризикуючи, аби послати певний сигнал, актор вказує на свою впевненість і затятість. Саме поняття прийшло до нас з біології. Дослідники здавна помітили дивну поведінку, наприклад, антилоп, які, тікаючи від лева, роблять дивні і непотрібні кульбіти. Ці рухи, вони не допомагають збити хижака з пантелику. Для того, щоб їх виконати, навпаки, треба сила. Але вони і задумані як такі. Беручи на себе додатковий ризик, антилопа посилає сигнал хижаку. Я така здорова і сильна, що ти мене не наздоженеш навіть попри цю фору. Іншим прикладом витратного сигналювання може бути ситуація у вуличній бійці, коли один з суперників розбиває пляшку собі в голову і надсилає супернику сигнал. Я тебе зараз пошматую, попри те, що в мене дзвенить в вухах і кров заливає з розсіченого лоба очі. Витратне сигналювання важливе, тому що воно дозволяє уникнути зайвої витрати ресурсів. Лев і суперник відчайдуха можуть вирішити, ого, це дійсно не та жертва, на яку варто витрачати сили, і вийти з конфронтації. Є, втім, важливий аспект. Сигналювання саме витратне, тому що якщо хижак вирішить перевірити, а чи дійсно антилопа така вже швидка, як вона вдає, і поженеться за жертвою, то тільки найсильніші зможуть втекти. І, відповідно, ті, хто просто блефують, заплатять за це своїм життям. У випадку із застосуванням стратегії тероризму сигнал такий. Ми готові зробити все можливе, аби досягнути свого, тому просто поступіться. Але, як показує доля більшості терористичних організацій від Абу Нідаля і ФАТХ до Аль-Каїди і Айсіс, у випадку, коли вони дійсно викликають проти себе гнів держави, їх лідерів ліквідують, їхні операційні бази руйнують, їхні послання блокують, а їхні прихильники ховаються у найтемніших кутках. За підрахунками дослідників, не більше як десять відсотків усіх терористичних організацій між тисяча дев'ятсот сімдесятим і дві тисячі двадцятим роками, а загалом їх більш, було більше чотирьох сотень, змогли проіснувати довше, ніж десять років. Отож, тероризм – це завжди дійсно коштовне сигналювання.
Підсумуємо все, що ми з вами обговорили. У випадку політичного конфлікту інструменталізувати насилля з метою впливати на політичні переконання опонентів чи третьої сторони можуть як держави, так і недержавні актори. У першому випадку спостерігаються війни, у другому – політичний екстремізм. Залежно від цілей і кількості мобілізованих ресурсів, недержавні актори можуть реалізовувати різні типи політичного екстремізму. Це може бути погром, інсургенція, громадянська війна. Кожен з типів дає можливість уникати жертв серед некомбатантів або ж навпаки цілеспрямовано збільшувати їхню кількість. У другому випадку екстремісти чинять терористичні акти і стимули вдаватися до них зростають, чим сильніша асиметрія ресурсів з державою, якій вони протистоять. Але під час воєн сторона, якій немає що втрачати, також має спокусу вдаватися до вартісного сигналювання. Як правило, обстріли лікарень, цивільної інфраструктури і невибіркове насильство несуть той самий сигнал ворожому уряду і населенню. Якщо ви не поступитеся, ми зробимо все можливе, аби вас підкорити. Відчайдушний у цьому контексті не означає слабший чи той, хто програє. Радше йдеться про того, чиї стратегічні плани викрито або лишаються недосяжними. Для опису вартісного сигналювання у формі навмисного нападу ворожої держави на некомбатантів було запроваджено спеціальний термін – воєнний злочин. Подібно до тероризму, який є політично вмотивованим злочинним діянням, воєнний злочин – це форма можливої поведінки у війні. Суб'єкт з певними політичними незадоволеннями має чимало можливостей для вираження своєї незгоди і вирішення проблем, які до неї призвели. Він може створити громадянський рух, розпочати кампанію громадянської непокори, він може почати терористичну кампанію. Але якою б не була мотивація, якщо він обирає вбивство цивільного населення, так чи інакше це злочин. Так само і у воюючій держави завжди є можливість посилити тиск на армію суперника, організувати коридор для цивільного населення або уникати обстрілів житлових районів. Коли вибір зупиняється на тому, щоб вбивати мирних мешканців, то це, незалежно від мети і стратегічного розрахунку, військовий злочин. Акти невиправданої жорстокості щодо невійськових, які зараз робить Російська Федерація, як то обстріли лікарень, ракетні удари по житлових масивах, навмисні обстріли об'єктів критичної інфраструктури, це воєнні злочини. Аналогом терористичних, і вони є аналогом терористичних актів, вчинених державою. Саме тому про них треба писати, їх треба фіксувати, і коли війна завершиться, треба добиватися судових процесів над конкретними виконавцями і тими, хто віддав накази їх робити. Військ... Воєнний злочин є кодифікованим правопорушенням у міжнародному праві. Натомість стосовно тероризму і досі діє принцип. Те, що одні називають тероризмом, для інших це боротьба за свободу. Його, до речі, вперше виразили представники Ліги арабських держав на засіданні Генеральної асамблеї ООН. До нього апелюють адвокати, які захищають терористів у тих випадках, коли над терористами відбуваються судові процеси. І його ж використовують пропагандисти, коли хочуть виправдати діяльність заради мети, яка їм видається справедливою. У воєнного злочину і близько немає натяку на справедливість і гідність. І тому, що з наукової, що з риторичної точки зору, дії Росії треба називати воєнним злочином.
Дякую за увагу.